Доброго часу доби, шановні глядачі, і після надзвичайно довгої перерви у нас знову невеличкий відеоогляд. Сьогодні ми робимо огляд на паштети від компанії Kaniville, які виробляються у нас в селі Мільна Черкаської області. У нас сьогодні п'ять паштетів. Це доволі новий товар. У нас паштет з ароматом бекона, паштет печінковий, паштет з перцем, якщо я не помиляюсь, та він з паприкою та грибами, з часником і, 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 з часником і з базиліком і томатами. Ось такі п'ять чудових паштетів. Отже, почнемо огляд. Першим ми будемо робити огляд на паштет з грибами та паприкою. В теорії, можливо, ви зможете прочитати склад та його цінність, однак тут написано надзвичайно маленьким шрифтом, тобто навіть мені з гарним зором це зробити не так і просто. Що у нас по сроку? Все нормально, до четвертого травня двадцять шостого року і, звісно ж, бонус одразу виробнику за ключ. Що ж, по нашому паштету у нас тут паштет курячий, тридцять сім відсотків. Курятини нам обіцяють також сім відсотків шампіньйонів. Гарне співвідношення, правда, вони йдуть аж після води, оцініть. І аж чотири десяті відсотки паприки. Ну, на запах він доволі нейтральний. Пахне паштетом, але дивно, що пахне слабо паштетом. Ну, по консистенції, як звичний паштет, бачимо там певні вкраплення паприки. Ну, єдине, що мені не подобається, він не дуже однорідний з повітряними такими відсіками, каморками. Будемо пробувати. Е, паштет грубого помолу, тобто тут дуже багато таких зернистих частинок, явно не паприки. На смак, ну, більш-менш може бути. Принаймні, він не виключно печінковий і, можна сказати, приємний. Однак ні шампіньйонів, ні грибів я в ньому не відчуваю.
Продовжуємо. Отже, другим представником у нас є паштет з м'яса птиці. На сорок два відсотки він складається. Далі йде все підряд, вода, борошно і бла-бла-бла-бла-бла. Але виробник нам говорить, що тут є ароматизатор бекону, і він не бреше. Бекона в ньому нафіг нема. Є лише ароматизатор. І щоб запаху його почути, цей бекончик, треба, напевно, мати самий потужний запах, е, нюх, вибачаюсь, у світі. Ну, але по консистенції він, напевно, буде трохи приємніший, ніж попередник. Хоча, ну, скоріш за все, все теж м'ясо грубого помолу тут буде. Так, він приємніший за попередника, але м- в зв'язку з тим, що я тестив забагато, напевно, паштетів, то не сказав би, що він, м- як то кажеться, об'єкт мрій. Але набагато краще за попередника. І у нас третій такий представник паштетків – це базилік і томати. З зовнішнього вигляду такий цікавий колір, що притаманний, притаманний паштетам з томатом. Чомусь я думаю, що такий же грубий помол, все те ж саме, але набагато приємніший запах, ну, особисто для мене. І набагато приємніший смак. Єдине, що трошки вбиває, ну, особисто, знову ж таки, для мене, це оцей грубий помол. Четвертим в нашому списку йде класичний печінковий паштет. Одразу він виділяється своїм доволі класичним для печінкових паштетів кольором і доволі стандартним для печінкових паштетів запахом. Ми тут маємо трошки курятини двадцять з копійками відсотків і стільки ж приблизно відсотків свиної печінки. Ну, все те ж саме, тобто такий же помол. І доволі смачна штука. Хоч я не любитель печінкових паштетів, але він з привкусом. М-м, трошки гірчинкою, але смачний. І останнім на сьогодні наш паштетом це паштет з часником та перцями різними. В принципі, за виглядом доволі схожий, ну, трошки світліший, ніж його попередник. Але м- тут у нас більше м'ясо і спеції. Запах, чесно скажу, для мене особисто крайньо неприємний. Про консистенцію вже казати нічого не будемо, бо нема сенсу щось про неї говорити. Перцю тут не відчуваю, хоча на після смаку він відчувається. Відчувається чесник, але я б краще з'їв печінковий. От щось таке мені не заходить. Ну що ж, будемо підбивати наші підсумки. Ми протестили п'ять продуктів від фірми Kaniville, це п'ять різноманітних за смаком паштетів. І ми їх постарались викласти в такому рейтингу. На першому місці у нас паштет з томатом і базиліком, і дійсно це топова продукція. Мені дуже сподобалось. У нас стобальна система, і взагалі в кінці буде табличка, в якій ви побачите, як воно оцінювалось, і він отримує шістдесят дев'ять і вісім десятих бала, тобто сімдесят балів — це оцінка добре, і це є дуже смачний, прикольний паштет. На другому місці у нас йде класичний печінковий. Оскільки я навіть його не дуже люблю, бо дуже люблю печінку, але, блін, він смачний, і це шістдесят сім балів. Також раджу. На третьому місці у нас буде паштет з е, грибами і паприкою. Я помилився. Навпаки, друзі, не з грибами і з паприкою, а, власне, з ароматом бекона. В принципі, паштет смачний, але цей аромат бекона трошки, трошки мене напрягає. Він віддає неприємним таким присмаком, що лі, запахом. Ну, не сподобалось, це п'ятдесят шість і сім десятих бала. Е, на четвертому місці, власне, буде гриби і паприка. Грибів я не відчув, паприки я не відчув. п'ятдесят чотири і сім десятих бала. І лузер. Лузер, дійсно, це чеснично-перечний паштет. Ну, п'ятдесят два бала і вісім десятих, але воно має неприємний смак, неприємний запах, неприємну консистенцію. Ну, загалом неприємна фігня, мені не сподобалось. Всі ці паштети в супермаркеті коштували по тридцять дві гривні, що є непоганою ціною, бо це акція. Так, сорок п'ять гривень, а в інтернетах, на різних просторах вони вартують до шістдесяти-сімдесяти. Коротше, ціни можете дивитись самі, табличку дивимось далі. Гарних вам свят, з Новим роком, щасти!